Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні вже четвер, 22 лютого. І ми вас вітаємо на хвилі Києва. В Києві сьогодні сонечко, тепло. Ось Сергій <laughs> дивиться теж в камеру так.
Да, навіть жарковато.
Да, навіть жаркувато. Сергій набігався, за водою там бігав, так і йому і жаркувато. Мені нормально поки. Я тільки вийшла, так що ось такі справи. Зараз йдемо на базарчик, тут у нас невеличкий. Хочемо прикупити сиру, сметани, такі ось. Подивитися, тому що ми вже давно не ходили, це ж зима, холодно було, так ми не ходили. А зараз тепленько, так ми вирішили пройтися. Ну і, звичайно, покажемо, що ми купимо. Ось. Так, ось прийшли з магазину. На базарчику нічого не купили, тому що нічого там сиру не було, сметани не було. Це, мабуть, треба йти в суботу. А сьогодні якось все таке, ну, консервація, там фасоль, таке все. Нам такого нічого не потрібно було. Тож ми зайшли там в Велмарт магазин. Велмарт, да? Я його не дуже полюбляю, але вже там поряд були, то вже зайшли і там скупилися. Скупилися цибуля, морква, буряк, не буду показувати. Ось такі груші там зараз по 37 з копійками. Тож взяли ще груш. Що ще купили? Була така знижка. Ну, як підходить вже, ну, ви, <laughs> мабуть, знаєте всі, як підходить вже дата, ну тут 27.02 вже підходить, то йде така знижка. Ось така ряженька безлактозна. Сергій собі взяв йогурт, ось такий злагода, такий з полуницею. Да? Ще я взяла ось такий йогурт турецький, чи, да, турецький, 10% жирності, я люблю. Так, ось такі взяла плавлені сирки, там були по акції по 16 гривень. Хочу зробити такий вершковий супчик. Так, потім масло у мене закінчилось, купили сметанку, така Сергію до сиру, а ця така до супів. Так, ось такий сир йому. Якраз на 3 дні він собі ділить по 100 грамів. І якраз на 3 дні, коли буде ходити на роботу. Так, потім я собі томатики. Ось такий сир, я його дуже люблю. Він по 408 гривень майже. І ось такий шматочок я взяла на 71 гривню. Так, і ось такий сир взяли, купили.
Ось такий по 316 гривень, на 80 гривень. Так, це по сирам. Ще купили ось такий сир. Це я взяла на сирники кілограм. Тут по пів кілограма, по 53 гривні пів кілограма. І я взяла на сирники. І що я ще не показала? А, халву Сергій собі прикупив, він любить халву з чайком попити. Яйця. Яйця по 4,80. Ось такі величенькі, це 0. Так, яйця. І я ще собі взяла ось таку оселедця такого теж. Тут Норвежен, да? Це ми за його трошки запакували, тому що оселедець, як його не запакуй, як його не укутай, він завжди пролізе запахом. Ось такі всі покупочки. І заплатили ми майже 900 гривень, 878 гривень. Ось такі покупочки. Якщо б не було цих знижок, то, мабуть, була тисяча гривень. Ось так сходили, трошки скупилися. На сьогодні поки всі справи поробили. Тож сьогодні у мене є супчик на обід. На вечерю зроблю курячі крильця. І все. <laughs> На цьому день завершиться. Дай Бог, щоб все було тихо і спокійно більш-менш. От, і що я ще хотіла сказати? І піду в'язати. Хочу в'язати, тому що сьогодні ще не в'язала, а вже дуже хочу. Все, всім всього доброго, найкращого. Підключусь пізніше. Всім привіт, друзі! Сьогодні вже п'ятниця, 25 лютого, і я вирішила зробити такі заготовки сирників і хочу з вами поділитися рецептом, тому що дуже мені цей рецепт сподобався. Цей рецептик мені дала моя дочка Ярослава. Вона сиділа там на якоїсь крутій, на правильному харчуванні, не дієта, а правильне харчування. І там якби все збалансоване, все таке правильне, <laughs> все корисне, то вона мені дала цей рецептик сирників, і він мені дуже сподобався. Тому що я майже так робила сирники, але тут з рисовим борошном. Я робила завжди з манкою, а тут з рисовим борошном. То я хочу сьогодні зробити і зробити заготовочки такі, щоб заморозити. Так, зараз буду прямо тут звішувати, зважувати. Такий сир я показувала в цьому відео, ось тільки купили. От, ми його купили кілограм, але я зараз зроблю на порцію, як там було, на 250 грамів, а потім вже буду робити далі без камери, бо це дуже довго. Хочу показати вам на, значить, 250 грамів сиру. Так, трошки більше, ну нічого страшного. Так, 250 грамів сиру. Так, прибираємо. Одне яйце. Десь я тут клала яйце. Так, одне яйце сюди додаємо. Так, 15 грамів цукру. 15 грамів цукру. Я, бачите, от так поставила ваги. Ось, і буду ось так 15 грамів. Бачите, це 2 чайні ложки. 2 чайні ложки. Так, тепер це все перемішуємо. І ще додаємо 15 грамів, ну, перемішаю я вже потім все разом, додаємо 15 грамів рисового борошна. І все перемішаємо. Так, 15 грамів. Це скільки у нас? Одна столова ложка. Ага, я вже 25 додала, ну вже так і буде. Значить, 15 грамів – це пів столової ложки, мабуть. Ну, у мене така столова ложка дуже велика була, так що... Так, зараз я це все перемішаю гарненько. Так, і додам родзинки. Замість родзинок я буду додавати журавлину. Я її якось більше люблю. І з родзинками ж, бачите, я вже напекла багато всього. Ось якраз на каналі вже є ось таке печиво смачне з родзинками і горішками. Дуже смачне, Сергій взагалі його дуже любить. Тож рекомендую, хто любить. І також ось цей пиріг, не пиріг, а кекс весняний з родзинками. Теж дивіться, десь в п'ятницю він уже вийде на каналі. Я змонтую відео і на цій неділі в п'ятницю буде. То якраз на вихідні можна зробити ще й кекс.
Кексик. Я дуже люблю цей кексик. Це такий київський, столичний, не знаю, як він називається. У мене він називається весняний. І якраз ось 1 березня буде, і можна буде зробити весняний кекс. Вчора нічого не знімала, не було настрою, не дивлячись на мій оптимізм. Вчора у мене був день песимізму. В'язала просто, тим паче, що там я вся замовила для Євочки таке плаття туніку, ну, светрик туніку, не сукню, а светрик туніку таку. Прислала мені фотографію, що вона хоче. І я вчора, і навіть вчора я, ну, якби я думаю, зв'яжу зразочок, зв'язала зразочок і думаю, вже зв'яжу горловинку там фабричним набором. І що ви думаєте, десь рази 4 я її розпускала, перев'язувала, щось у мене настрій на нулі був. Так що в'язала кардиган свій рукав, мені треба було дов'язати. І ось таким займалася. Так, тепер додаю сюди родзинки 15 грамів. Ой, 15, 30 грамів родзинок, треба так багатенько. У мене журавлина. Так, ось. І все, гарненько перемішую і буду формувати. Формувати я буду теж в рисовому борошні. Зроблю такі гарненькі сирнички. Ось такий рецептик мені дуже подобається, хай трошки постоїть. Формувати зараз все це приберу, якраз за цей час підготую місце, щоб дощечку, щоб все красиво сформувати. Так, ось я насипала борошна сюди і роблю такі невеличкі сирнички. І отак в борошні. Раз, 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 і все готово. Потім підсмажу. Сьогодні думаю зробити салатик з бурячка, чорнослива і чесничка. Тож зараз поставлю запікати бурячок. Ось.
І на вечір десь, ну, під вечір, десь часа на 4, на пів п'ятої буде якраз. Я зараз, до речі, зробила собі таке двохразове харчування. Зранку я їм десь з 9 до 10. З самого ранку я п'ю просто воду. Десь у мене виходить до 9 годин, я випиваю 2 склянки води. Потім в 9 я починаю готувати собі сніданок. Снідаю з 9 до 10 години. Потім трошки пізніше п'ю каву, десь через 20 годин після сніданку, 20 хвилин після сніданку. І все. Потім на протязі дня я можу попити чайок. Ну, взагалі я п'ю без нічого чай, ну зараз от є печиво, є кекс, то я можу собі дозволити там пару печенюшечок оцих або шматочок кексу, в принципі, я собі дозволяю. Я не відмовляюсь від солодкого, але трошки трошки дози і кількість вживання я скоротила. Так, і виходить, що і потім я вечеряю, обідаю, це такий сумісний, да? Я з 4 до 5. З 4 до 5 все. Потім ввечері я можу тільки поїсти або йогурт, якщо мені захочеться, або печене яблуко, або там ряжанки, чашечка в мене така є, менша, ніж стаканчик. Тож, так я звикла, і мені дуже зараз легко, тому що у мене, як то кажуть, ленивий шлунок з линцею, і він дуже погано, ну, якби справляється. Да ще й коли я наїмся чогось солодкого такого, да, такого якогось <laughs> калорійного, тобто він взагалі потім не дуже гарно справляється, і вночі я можу прокидатися, і мені погано. То я ж собі виробила собі такі, і вже десь місяць ось так придержуюся такого режиму, і дуже мені сподобалось цей режимчик. Ось у мене вийшли 2, 4, 6, 8, 10 сирників. Це взагалі, це 3 мені, 4 Сергія і ще 3 виходить на добавку. Тож, в принципі, ось такі сирнички вийшли. Сьогодні я їх смажити не буду, посмажу завтра на сніданок, тому що сьогодні Сергія немає. Я вже поснідала, до речі, рибним паштетиком, який я показувала, я розморозила його, поснідала.
Підсмажила собі такий омлетик смачненький, і дуже був смачний сніданок. Тож от зараз я ось так перекладу і заморожу, і далі зроблю ще з того, що в мене є, залишилося. От, і така заготовочка буде. Тож рекомендую всім оцей рецептик. Навіть якщо ви якби з манкою робите, то от в цьому рисовому борошні отак обкатать, воно якесь таке виходить, я не знаю, ну рис він такий же липкий, і оця слизинка, вона дуже смачно якби на сирничках мені смакує. Тож, подивіться, може і вам <laughs> сподобається, спробуйте. Ну, в принципі, можна на одну пачку творога сиру спробувати і потім уже зробити висновки, подобається вам такий рецепт чи ні. Спробувати завжди потрібно. Тож готуйте. Всім привіт! Наліпила я своїх сирників, поставила в заморозку. Ось, і вийшла, зараз хочу пройтись в Аврору сходить, подивитись, що там. Пройтись в Ярослав, подивитись, що там. Тобто, і хлібчика треба купити, тому що вже закінчився. А Сергій сьогодні на роботі і каже, підемо завтра. А я не дуже хочу з ним йти, тому що він збирає багато лишнього, багато солодощів. І потім провокує і мене це все їсти. Тому що набере, а я не стримуюсь. Ось, то я схожу сама, куплю все, що треба, і подивлюсь всякі там новинки в Аврорі і в Ярославі. Отак. <laughs> Вирішила сама. Все, прийшла додому, <clears throat> купила ось такі томатики 40 гривень в кіоску у нас. Купила зелень, цибульку зелену і укропчик. Так, оце зелень і оце томатики віддала 90 гривень. <laughs> Наче м'ясо купила. Так, хліб. Хліб зараз беремо ось такий великий, 800 грамів. Він 33 гривні коштує. Цар хліб панський. Дуже мені подобається. Він Вибачте, трошки закашлялась. Він дуже гарно, от я роблю на грилі зранку на бутербродики, і дуже гарно смакує. Нам подобається з Сергієм. І що ще? Ще взяла собі бутилочку води отакої, Поляна Квасова. Щось захотілося попити газованої. І ось такі редисочку взяла. Завтра Сергій вдома, 54 гривні пів кілограма. Завтра Сергій вдома, то він любить таку салатик, редиска, яйце, зелена цибулька і йогуртом заправлю, буде дуже смачно. От, такі покупочки з цього, як воно, з їди. Да? І ще я заходила в Ярослав, зараз вставлю вам, що там назнімала. Так, зайшла в Аврору ще. А, ну давайте в Ярославі, що я купила. Я купила ось таке <clears throat> простирадло, 100% льон, 2,15 на 150. І ось такі, до речі, колір гарно передається. Я купила його собі, буду шити кофтинку на літо. У мене є, може ви бачили, хто давно мене дивиться, така блакитна, і я хочу пошити з цієї ось такого кольору. Мені дуже сподобалося, я думаю, 100% льон, в принципі, я думаю, що 200 гривень нормально за таку. Тут вийде, може, й дві, тому що метр 50, як звичайна тканина, і 2 метра 15 сантиметрів получається. Не знаю, скільки зараз льон стоїть, но коштує, але я все ж таки вирішила купити, тому що колір мені сподобався і, в принципі, гарна якість. Потім я ще в Ярославі купила ось таку ниточку. Не знаю, навіщо я її купила. По 50 гривень вона. Ось така товста. Ось я її тут уже розмотувала.
Не знаю для чого. <laughs> Купила, тому що мені цікаво, щось буду, ну, думати, да, з нею. Може, хто вже купляв, не знаю. Напишіть, якщо хтось щось з неї в'язав чи плів. Може, плести якось можна. Ну, тут я купила тут 100 грамів, ось така написано 100% вовна об'ємна, Нова Зеландія. Колір такий симпатичний. Ну, подивлюся, може якісь ті, щось таке придумаю цікаве. Так, потім я зайшла в Аврору. В Аврорі я купила ось таку нотатник такий, мені сподобався. Зараз там акція. Тут А5, зоряне сяйво, 80 аркушів, це клітинка. І 44 гривні зараз такий нотатник стоїть, коштує. І отакий ще купила за 27 гривень, це такий розхідний буде. Я люблю з оціма, ну і тут такі же, я люблю так перевертати з цими спіральками. Цей 27 гривень взагалі. Тут скільки тут аркушів? Теж, мабуть, 80. Ну, форматик менше. Так, потім взяла сімена, насіння. Буду щось вже поратися на наступній неділі на балконі. У мене ж <laughs> города немає, я на балконі. Ще з Євочкою хотіли ми посадити цибульку, але так ми і не дійшли до цього. Взяла м'яту, цибульку, кріп і люблю дуже оці матіола, хай собі ростуть там на балкончику. Так, це взяла таке насіння. У мене там ще щось є, то буду сіяти трошки, оздоблювати балкон. Потім зайшла в територію мінімальних цін і дуже вдало, тому що мені потрібна була сумка. Я дуже шукала сумку, але ж зараз ціни теж, а <laughs> не хочеться, я не люблю платити багато грошей за такі речі, які якби, ну, за сумку я не хочу платити півтори-дві тисячі. Так, і були знижки. Ось ця сумочка мені обійшлася в 250 гривень. Мені воно так сподобалось. Все тут є. Тут карманчики, тут карманчики, ззаді ось у карманчики. Ще такі були теж, ну, вона взагалі 1300 стоїла, зараз 299. Якщо в чорному кольорі 499.
От, а в гірчичному такому ось чомусь дешевше. Але я люблю все, я не люблю чорну галантерею. Терпіть не можу, не чорне взуття, нічого не можу. Звичайно, купляю, коли якась знижка, якась гарна ціна, купляю, але так, щоб ось мені ну, воно подобалось, <laughs> якби так, то не дуже. Ось, я чорне взуття не дуже люблю. Я люблю коричневе, кольорове, різне. Ось, а чорне ні. Також і сумки. Я чорних сумок не люблю. Була така чорна. Звичайно, вона мені взагалі не пасує, тому що у мене, як ви пам'ятаєте, хто дивиться мене давно, зелена куртка. І теж така простягана. І якраз мені оця сумочка те, що треба. Тим паче, в мене ще була в території мінімальних цін 50 гривень бонусів, то мені вона взагалі обійшлась 250 гривень, 249. Тому заходьте в територію мінімальних цін, непогані там бувають речі, ну так, не сильно там якісно, але сумочка ця непогана. От, зайшла, в принципі, не дарма. Це якраз я йшла в АТБ, там, якщо йти в Ярославу і в Аврору, то в АТБ зайшла там через територію мінімальних цін і якраз наскочила на цю сумочку. Тож непогано і сходила. Так, тепер я йду готувати собі якби обід-вечерю. <laughs> Да? Буде в мене сьогодні салатик з бурячка з чорносливом і горішками, звичайний такий, да? І приготую собі, мабуть, мідії з вершками. Сергія нема сьогодні, то я можу поласувати тим, що я полюбляю. Приготую обід-вечерю, поїм і буду в'язати вже і чекати Сергія. У мене вже буде вільний час, і я буду спокійнесенько собі в'язати. Так, все, піду готувати вечерю. І ось таку вечерю я собі приготувала. Я зробила звичайний салатик з бурячка з чорносливом і горішками, а також оці мідії я зробила в вершковому соусі і додала ще ось таку пасту. Ось таку пасту додала.
Прямо в сковорідку додала, вона там на маленькому вогні пропарилася, і ось така краса вийшла. Тож буду вечеряти чи обідати, у мене ж таки сумісне все. Смачного і всім, хто їсть, смачного. Ну і ось, друзі, вже вечір, в принципі, вечір неділі. Так пройшов наш тиждень, нічого такого надзвичайного не було, непогано, не сильно добре. В принципі, сходили з Сергієм до лікаря, прослухали і його, і мене. Ну, його <laughs> просто так, щоб уже знати, що все нормально. І мене прослухали, все нормально, ніяких таких страшних наслідків хвороба не залишила. Трошки я далі ще лікуюсь, мені виписали там пігулки, і вже приходжу <laughs> до нормального стану. Ось, і на цьому завершую вже відео своє таке, не знаю, корисне, не корисне, але маю надію, що вам сподобалося, і ви поставите вподобайку, напишете коментар і підпишетесь, якщо ще не підписалися на наш канал. Канал, на якому ви можете побачити сімейні влоги, якісь рецептики наші домашні, що ми вдома готуємо, а також багато в'язання, тому що я в'яжу і показую. Зараз, до речі, після вечері теж піду в'язати. А вам теж бажаю приємного вечора і доброї ночі. До побачення, до нових зустрічей, друзі. Бувайте!